Нормально, я живий, я здоровий. Якби, да, були реакції, було спілкування. Ну, не прям там з командуванням, але з людьми, якби, які при званнях, знаєте, було спілкування. Дякуючи Богу, ці люди, ну, мають також розуміння. Я надію, що з цього щось, знаєте, це початок чогось нового, здорового. Моє серце дуже палає, дуже горить, моя віра не загасне, бо ви знаєте, що я йду від Господа, і для мене на сьогоднішній день це просто моя місія, мій поклик стосовно змін ситуації, останньої ситуації, змін до того, щоб в майбутньому ці такі ситуації не повторювалися, бо на це боляче дивитися, від цього болить серце, і це демотивує. Але я це знімаю не для того, щоб ми демотивувалися. Я сію віру до тих, хто знає, про що йде мова, про яку бригаду я говорю. Всі, хто, ну, якби, є якесь негативне бачення, я вас благаю, не судіть, не судіть, будь ласка, не звинувачуйте і не розповсюджуйте те, що може спрацювати в російському просторі проти нашої країни. Я вас просто прошу, почекайте трошечки. Я несу відповідальність, то, що мені там кажуть, що я там військовий, я взагалі не маю права рот відкривати, типа там, ну, про нерозголос який. Я нічого не розголошую. У мене просто болить серце за ті втрати, які ми понесли, і я буду максимально все робити для того, щоб змінити положення на даному напрямку. Дуже розраховую на вашу підтримку, моральну, психологічну, молитовну і матеріальну, бо ми також збираємо на автомобіль для нашого екіпажу. Дуже на вас розраховуємо. Але я вірю, що так буде не завжди. Я вірю, що прийде нормальне забезпечення, нормальні, так сказати, активи, люди, рекрутинг конкретно в нашій бригаді і на нашому напрямку для того, щоб вирівняти ту ситуацію, яку ми маємо. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку, за молитви. Віримо, стоїмо, ніякого невір'я не сійте, будь ласка. В коментарях не треба писати: тікайте, біжіть, ніхто нікуди тікати не буде. Ми стоїмо і будемо стояти. І я буду горіти, поки моє серце б'ється, розумієте? А я йду за Богом, я йду з Богом. І це Він мені дав відкриття стосовно того, що я маю не мовчати, щоб були зміни. Да, мені інколи страшно, да, інколи я хвилююсь, інколи в мене є тривога. Але є Господь, який мені сказав, що я не дам, щоб тебе пробили. Я надів на тебе стальну